Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Пане Євгене, з перемогою, з досить непростою. Коротко про поєдинок і що не вдалося команді, щоб е, звести цей матч до перемоги ще в основний час.
Ну, я думаю, що основний чинник – це чудова гра Дмитра Бутова. Він перевершив всі, все витягнув, все, стільки сейвів зробив. Я гадаю, що запорука того, що вони зіграли так вдало, це Дмитро Бутов.
Скажіть, будь ласка, які слова підібрали до свого, для свого колективу, адже просто не йшло в першому таймі, ще й у роздягальню пропустили гол.
Ні, ну я не скажу, що не йшло. Не йшло в ворота, не йшло, але по моментам е- володіли ініціативою, яка, на жаль, не завершалася взяттям воріт, тому підтримав. Ми поговорили спокійно, заспокоїли хлопців і продовжили працювати.
Ну і короткі очікування від завтрашнього поєдинку. Що скажете своїм підопічним і що очікуєте від завтрашнього матчу?
Ну, якісь там промови наперед, мабуть, їх не буду робити, тому що це нова сторінка, завтра все спочатку.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.